Народ один, який вважають самим розумним, євреї. Е, є книга єврейської мудрості, вона виконана в подарунковому такому оформленні, шкірі, ручна робота повністю цієї книги, тиснення золотом. Е, оця рука Фатіми, здається, вона називається, якщо помиляюся, виправте мене. Е, вона в позолоті, прикрашена каміннями Сваровські. Дивіться, як гарно тут виконана мінора. Е, а також е, по всій книгі є тиснення, зріз. Зріз такий розфарбований в морську хвилю, плотні сторінки в даній книзі. Тут зібрана мудрість, вислови. Дана книга буде супер класним подарунком не тільки для євреїв, а хто хоче підчеркнути мудрість тисячолітнього народу, я думаю, книгу цю оцінять. Займе достойне місце в чиїсь бібліотеці і подарунок, який запам'ятається на все життя. Сайт ексклюзив, в шапці профілю. Звертайтесь, чекаємо, пакуємо, відправляємо.